Кроля. Всім добрий вечір. Привіт, кроля. А ти що такий? А ти що такий? А ти що такий? А ти ти ту. Зараз дам сіна кролику, а то лізе, хоче їсти. Прийшла порати господарство на вечір. Тут дивлюся, кролик, як завжди, стерчить. Він любить стерчати з того свого вольєрчика і цей. І вимагати у мене все. Це він так спостерігає, що ж робиться тут у мене в господарчому дворі. У нас тут потоп. Потоп, який був, такий і лишився, нічого не видно вночі. Ну, я думаю, ви мені повірите на слово. Так. Треба було рукавиці вдягнути, а то в мене від цього сіна трохи руки сверблять. На, їж, щоб ти не сторчав звідси. Так, цим зразу роздамо. Що ти, добрий день, як діла в тебе? Кроляка. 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 Вон, їж. А ти що тут? Понабібкував в миску, да? В тебе ще й сіно є, ну ще дам трохи. Хай буде дядьку сіна. О, ти вже й гранулку з'їв, на. Диви, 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 який, наче там достати не може. А ти що? Що, вода трохи ще була? Тебе вже прибирати треба? Ну, тобі туди. Трохи сіна. Бандит. Так. Тут у мене ще кроляка ось тут є. Що в тебе там, показуй? О, перевернув. А що це таке? Бібкарик. Що, настрою нема? Вже до дівки хочеш? Ну, диви, вже бушує. Такий був спокійний кролик. Завжди він мені нічого не перевертав. А це вже, напевне, став дозрівший та й хоче до дівки. А нема ким тебе парувати поки що. Не виросли ще дівки. Так, а я що тут? Прийшла. О, а що, нема бараболі? Так, оце прикол. Ай, це тут якась курка, напевне, залетіла та цей. Та Щось тут бушувало. А, оно вона! Господи! Це ж можна перелякатися. Дивіться, заходжу. І бачите, я вже знаю, що тут хтось був, того що, напевне, сюди летіла, поскидала мені. Подивіться, якась наче ворона. І тут уже була ось, накакала мені ось, бачите? Це хтось заходив, давав їсти. І це, дивіться, пауки тут хоч покажу вам. Тютя, ти здуріла? Злазь, я ж не можу тебе достати. Ну, тютя. Давай, як ти сюди залетіла на трубу? Оце прикол. Да, забули тебе тут. Забули. Забули мою курку. Мою малу курку таку. Отут тобі треба. Все, ці тут уже полягали спадки. Індичкам тепло, дивіться, вон аж крила пооткривали. Індички, як ваші справи? Так, все. Бачите, так я й знала, що тут у мене <laughs> якась пасажирка є. Так. Давайте наберемо зразу дерті. Йдемо по бараболю. Ми зараз бараболю варимо на вулиці. Напилила. Ти, може, сюди пройдемо. Тут у нас ще болото капецне. Гуси он ходять туди-сюди. Тут ці тусуються, зараз будуть цілу ніч верещати. Так, що я хотіла? Щось я казала чи ж не казала? А, бараболю варимо на вулиці, на газовому балоні. В домі варили, але в домі у нас же ж нема такої кормокухні із газом таким природнім. Варили в домі. Ось, але в домі цей запах від вареної бараболі, ну це не можна передати. Яйки мої такі малі. А ну тікай звідси. От ті такі кролики. Що ці такі кролики? У-ту-ту. Води хочу наляти їм. Зараз дам води. То ми перенесли на вулицю, бо цей запах неможливо. Воно ж пропитується, стіни, все то. Вже вирішила варити там. Нате, пийте. Ну ті, хто такі хоче їсти, пити. Вже в цих також треба прибирати. Вон дивіться, як водичку п'є. Смулить. Цей тут поперевертав чи ні? Так, а в мене цей фонар. Що, є вода? Нема, яка вода. Там вода висохла давним-давно, да? Бандюган.
На, попий. Зараз бараболю принесу. І в тебе нема, да? У мене тут два кролика, два самця. Пий. Он. Ми йдемо по бараболю. Трошки наче підсохла доріжка, але ще застряє. Головне, щоб цей знов дощ не йшов. Господи, тільки не дощ. Ось то у нас тут бараболя варена. Зараз ми сюди зразу її намнемо. Такого мну, там же ж малі їдять, то я шкаралупу стараюся не кидати. Ну, що попало, то трохи й попало, але стараюся не кидати. Вже почала, до речі, деяка проростати, вже треба перебирати її. Та й все. Тут у нас ще старої партії бараболі. Я ж уже недавно придбала ще нову партію, вона там зовсім не проросша. А ця, що це ми у людей брали з домашнього господарства, то вже трохи й попроростала. Так, лушпинку я беру обов'язково. Обираю для кролів таку бараболю, яка крупна, така сама гарна. А курочки все підряд там уже мілку їдять всяку. Так. А кролики чекають картоплю, наче ж усе в них є. Деякі ж люди тримають тільки на гранулі сухій, ну і плюс вода. В гранулу додають сіно і взагалі більш нічого не дають взагалі. Тобто тільки гранула збалансована. Так, може, це я махаю дуже камерою. І все, і більш нічого. А у мене також гранула, але в гранулу я сіно не додаю. Я свою сінорізку продала, тому що зрозуміла, що це не для мене. Я і так роблю той комбікорм, мені важко, а ще сінну муку робити, ну його в баню. Кролі в мене сіно їдять і так. У мене в сінниках воно, коли треба сіна поїли, коли треба гранулу поїли. Але ж, крім гранули, я ще підмішую їм овес. Вони люблять в мене овес. Ось. І плюс ще ж картоплю даємо раз на добу, на вечір ми даємо. І вони Нема, щоб казати, Інна, наша нам твоя гранула? Ой, наша нам твоя картопля? У нас воно є гранула. Та й все нам вистачає. Ні. Вони їдять і гранулу, вони їдять і той овес, що я даю, вони їдять і сіно. І щовечора вони ще й картоплю чекають, щоб я їм принесла. Не лягають спати, аж поки я картоплю не дам. Розумієте? Так що привчила до картоплі, то тепер давай. Ось. Так що тепер приходиться ще й на вечір ходити кролів порати. Хоча можна було, там бункерні ж кормушки в них є. Так, давайте я отак зроблю. Просуну руку і буду давати. Бункерні кормушки насипав їм гранули. Ось до. Води налив. Та й все, та й можна до них і не заглядати. Сіна наклав. А так виходить, що все одно їх треба ще на вечір порати, понімаєте? Так що якось у нас так. Так. Да, у нас так? Ми хочемо картоплі? Малі кролики хочуть картоплі? А хто це тут хоче картоплі? А хто це тут бараболю любить? А ну, тікай. Воно. Воно, диви, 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 занюшив, нюшить, нюшить, нюшить. Пахне, пахне картопля. Ой, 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 ой. Хочеться картоплі, картоплі. О, картопля. Бараболя. Ой, ой, облизується. Комедія. Ще й облизується. Ти ж таке облизується. А ти що там сидиш? Коротше, треба їм принести. О, виїли, лишився тільки овес. Дивіться, бачите, змішала гранулу з овсом, то лишився тільки овес. Треба їм зараз принести ще гранулу насипати. А цих є. А ці менші на 3 дня чи що? Добрий день, чи що там вечір? Хто це хоче їсти? Ой, хто це так їсти хоче? Той манюсінький голубенький є, не знаю, буде він нормально з ним буде чи ні. На, їж, годуй своїх малюків. Я йому так іще сиплю оце, що я намішую, отак іще гранулкою зверху сиплю, щоб їм цей було нормально. Кролиця ж їх ще годує. Їм ще тільки десь 3,5 тижні, їм ще й місяця немає. Цей не дуже любить, он набібкав, дивіться, які бібки в нього. Також треба вже прибирати. Ну, цей дощ ми не можемо вивезти їм навіть цього звідси. Я не в город не можу завести це відходи, ні нікуди, тому поки що так. На.
Їж, кроля. Що це я не розлупила тобі барабольку? Так, кроля щось он кубло зробила, я так і не зрозуміла, чи це вона в загулі була, чи це вона зарані готується кроленят привезти. В неї скоро строк, я її до кроля боюся кидати. Коротше, не знаю. Зарання вона, я не пам'ятаю, щоб робила раніше гніздо, це зробила, або вона не покрита, і це вона так демонструє, що вона хоче до кроля. Бо буває таке, кролиця робить гніздо, коли вона не сукрольна. Ось. Або зарані зробила цей раз кубло. Тут невідомо. Зараз, думаю, кину до кроля. Якось вона вже на такому строці, що скоро мають бути кроленята, щоб він хоч її там не травмував, не знаю. А молоденький кролик тут. Так, цей стерчав тут, вимагав. Вимагатель. Де там твоя миска? Треба всього срочно прибрати. Напевне, завтра вже приберу. На. Вон їсть. Може, трохи бібок у нього є. І ти, да, у тебе чисто. Більш-менш. Я не прибираю щодня у кролів. У мене нема на це ні сили, ні здоров'я, ні часу. Прибираю десь раз у 3-4 дні, раз в тиждень буває прибираю по загрязненності, бо є кролі, які ходять просто окремо собі в куточок, акуратненько, а є такі, що стють, воду перевертають, у них мокро. То я дивлюся вже, як там по ситуації. Так ми тримаємо кролів багато-багато років. Нема такого, що в нас вони на сітках, там в якихось ідеальних умовах. Такого в нас нема. Слава Богу, тут все добре. А, забула шкурою закрити квочку. Нате. Нате, йдіть дерті трохи ще пошуруйте. Вон до качок тих качок натоптав, ці спини брудні, ну жесть. Квочка сидить, хай сидить. Треба тако закрити. Ой-ой, зараз. Хвилинку. Все. Ну все, друзі, ось таке в нас відео. Так, що це я так закрила та не дозакрила. О. А, я ще хотіла глянути, чи немає яєць. Отут качки десь мостяться, кубляться. І тут кубляться, а яєць немає. Ці качки щось взагалі не несуться. Зараз перестали. Стресанули, напевне. Ці трохи щось там думають. Он 4 яйця знесли. Ого, які яйця. Куди ти пішла? Дама, ти обалділа? Туди йди, це не твій вольєр. Ти диви. Дама, ти чого?
Оно, дивіться. А що це не такі за такі яйця довгі, диви. Що це за такі яйця? Ці нормальні. І ці нормальні, а ті якісь довгі. Що це тут воно? Ой, бо там воно мокре. Зараз я настелю. Там нічого нема. Зараз я тут покладу. Понакакували, понагижували тут. Фу, фу, сирушки. Там какуляли. А в гніздах хто какає? А чого ви сплять вони, чуєте? Вони сплять в гніздах. Яєць не несуть. Але в гнізда какають. Що це за такі качки? Зараз накладемо туди побільше їм сінця. То це ж не діло, щоб воно мокре було там, де яйця. Щоб воно чистеньке ж було. О. Щось я так сьогодні довго пораюсь, вже півгодини. Залила собі в хаті чай. Вже він холодний, як завжди. А Інна ходить вночі, порається. Що ви там? Може, вже ж це висохне у вас тут коли-небудь, оця гидота. О. Все, це вже буде їм чистіше тут, сухіше. І яйця будуть тут. Може, яка вже й качечка сяде. Ну, я взагалі-то хотіла б, щоб сіло як мінімум дві. Спинки брудні, бачите? Чи навіть три, щоб просто тоді з'єднати виводки одночасно, щоб підсипати качок. І з'єднати виводки, щоб одна качка водила тоді, скільки там каченят, скільки Бог вже дасть. Тут невідомо. У мене нема стільки вольєрів потім, щоб якщо качки в різний час посідають, не знаю, чи я, якщо будуть ті каченята, чи продадуться вони, чи ні. Я не знаю, в мене нема стільки вольєрів, у мене ще ж гуси з'явилися. І дві породи курей. Так, чи я все зробила? А, ні, гранулу ще ж хотіла занести маленьким кроленяткам. І я не знаю, не хочу наче і ранніх каченят. І гуси ж, я ж кажу, і кури позаймали вольєри. Так що не хочу поки що. Нема куди, нема де. Воно, гогають. Гогуни.
Що ви тут? М? Бандюгани малі. На. Понасипала їм, хай їдять. Сюди ще насиплю. Цих трохи замало. Вже й гранулу треба кролям робити. Коротше, все треба робити. Купа всього. Ті там сидять. І це багно. Багно, багнішко. Нікуди ти від цього багна не дінешся. Природи нема поганої погоди. Давайте я оце сіно, що воно тут заважає мені. Зараз сюди підсуну трохи ближче їм до кормушки, щоб сухіше було завтра, як встануть, щоб було наче. Потім уже як дощі перестануть, то ми тоді все це сіно звідси вигребемо, вивеземо, коли буде можливість вже вивезти це сіно мокре. Ну і тоді вже буде підсихати якось. Що там бентамочки наші? Сьогодні бігали, задоволені, воду скапарили. Яєць нема більше. Та мої зайки. Наїлися трохи хробаків? Наїлися? Ану, покажи волу. Трохи є м'якеньке, то з хробаками. Бо якби з зерном, то було б тверденьке. Накакулювали вже. Ну, такі мої горобці такі. Ось такі півничок. Курочки. Тут у нас. Все. Ну, квочка, як виведе курчат, дасть Бог, то буде там в вольєрі, треба його почистити. Зараз мені не до чищення, того що це багно, цей потоп. Нема як. Ось, а потім почистити, вибілити, випалити все. Зробити так, як треба. Так, тут зробила я кохінхінам ці гнізда, вони вже в них не сідають, вони вже тут ось собі сплять. Зайка тут десь сидить. Поняття немає, де вона. Захована вона. А тут у нас австралорпики вон ночують. Також вон чорне, бачите, болото нанесли, ж мокро. Фу, як мене дістало це болото. Все, кроличка своїх покормила, кролятка порозлазилися. Все. А, ще піду зараз, ні. Воду не буду набирати. Думала відро води набрати, але не буду. Все, лягайте спать. Гогаєте. Верескуни. Тут трохи води наче менше вже стало.
Батьки рослинки попересаджували туди, де сухо, щоб все було добре. Бачите, ці тут в контейнерах стоять красуньки. І дивіться, як квітує магнолія. Так, а я хочу ще зайти сюди. Мені треба ще яйця порозкладати. У мене тут такі цікаві яйця несуть мої кури. Дивіться, якого кольору. Всі різноманітні, тільки зелених не вистачає. Мама каже, мама мене підтримує, в цьому та й папа підтримує, але мама каже, треба в цьому році, якщо все буде добре, то взяти яйця оцих всяких кольорових курей, зелені, там голубі, там умішати в обще стадо. А я кажу, я вже думала про це, щоб були наші кольорові яйця. То може, якщо вийде, то може так і зробимо. Так, тут скільки в мене, це виходить 45 яйок є. Ці маленькі, вони вже, напевне, і не підуть. Це ще гарне, а це маленьке. Це в інкубацію вже не йдуть. Ось тут у мене, зараз покажу. Так, це в брудері поки що у мене тут яйця. Поки нікого нема. Ага, це ось я назбирала бракованих, маленьких, кривеньких яєць. Це я тут в їжу збираю, ну, в хату. Ось сюди зараз покладу ці мілкі яйця. І зараз покажу вам, які в мене ще є. Це вже геть мілкі. Це яйця бентамок у мене тут. То яйця індиків. Отут кохінхіні, бачите, які в мене кохінхіни замазури? Які яйця, господи, 3 штуки замазурених. Ну і мити ж їх не можна. Ото встигну прибігти, то чисте яйце, не встигну, то отаке виходить, бачите? А австралорпи трохи чистіші несуть. Ну, сьогодні ось забруднили ось сьогоднішнє яйце. Ну, людина, яка бере в інкубатор, вона собі обмила, воно легенько змивається, це всього лише земля. Ось. Це австралорпа, це кохінхіна, то ой, як вони? Індичі, це бентамки мішані у мене там зберігаються. Це у нас прохолодний такий, тут є сарай, а тут у мене ось буде яйце одне неоплідне із тих, що я квочку підсипала із моїх, а тут яйця гусей. Покажу вам ось тут гусячі. Трохи є брудні, є чистіші. Воно таке яйце, бачите? Не мілке. І ще в мене там є яйця гусей. Ось то тут. Воно, бачите, також перевертаю щодня на інший бік.
Отак. О. І все, закриваю. Все, отаке в мене сьогодні відео, друзі. Всім дякую вам за перегляд. Бажаю всім тихої ночі, перемоги. Всім пока-пока.